Зимовий сезон – це не лише період новорічних свят, а й доволі неспокійний час для оперативних служб міста. Так правоохоронці змінюють режим роботи, переходять на посилений режим чергування. У місті робиться все, щоб криворіжці почували себе спокійно та захищено.
Местам э, массового отдыха граждан будут приближены э, максимально наряды патрульно-постовой службы, э, государственной автомобильной инспекции, спецподразделений милиции, участковые инспектора, но практически все сотрудники будут за- задействованы на охрану общественного порядка. Э, В частности, касается это елочных городков, м, мест пребывания граждан. В настоящее время на территории города открыт пункт обогрева, это находится в парке имени Богдана Хмельницкого. Тоже будет уделено внимание для того, чтобы граждане могли, ну, в случае морозов, зайти там, погреться, попить чаю.
Холодний сезон року характеризується і зменшенням світового дня, і певною відмінністю криміногенної ситуації, коли на перше місце виходять вуличні злочини та хуліганство. Тож правоохоронцям доводиться коригувати свою роботу, змінювати час, маршрути і частоту чергування.
Наиболее ин- интенсивное несение службы, ну, как бы максимально задействован личный состав будет это накануне первого января, то есть в ночь с тридцать первого на первое января, ну и в последующем на, на рождественские праздники. Там в общественных местах, где, где планируется проведение общественных мероприятий, э, в любом случае будет э, организовано патрулирование личного состава, поэтому э, максимальная задача милиции — обеспечить общественный порядок, не, не допустить там э, каких-либо противоправных действий. Пом- Поэтому в связи с этим, если граждане там имеют какую-то информацию, либо будут какие-то факты о противоправных действиях, в частности, даже в том числе по реализации пиротехнических средств, для этого есть линия сто два, пожалуйста, все могут, любой гражданин обратиться с информацией, либо передать информацию на дежурную часть о каких-либо противоправных действиях, либо по фактам реализации пиротехнических изделий, для того, чтобы можно было своевременно отреагировать на эти сигналы.
Досвід минулих років показує, що у новорічні дні зростає кількість вуличних злочинів, хуліганства та крадіжок. Тому роботу патрулів було скориговано таким чином, аби охопити охороною якомога більшу територію. Посилені групи чергуватимуть у місцях масового перебування громадян, біля ялинкових містечок та палаців культури, де й проходитимуть святкові заходи.
Новий рік, як і завжди, що, щороку працюємо в посиленому режимі, тому що, на жаль, в тій суматохі, яка перед святами завжди люди поспішають, люди їздять по магазинах, скупляються, розмовляють телефонами за кермом, а це все на ці дрібниці ніхто не звертає уваги. Як правило, це призводить до дорожньо-транспортних пригод. Тож рекомендуємо в першу чергу думати про себе, коли сідаєте за кермо, ні в якому разі не вживати алкоголь у святкові дні і е, Якомога менше користуватись е, своїм транспортом. Тобто є громадський транспорт, це і безпечніше, е, і надійніше.
У міському відділі внутрішніх справ на період свят розгорнуто роботу оперативних штабів та робочих груп. В райвідділах посилено склад слідчо-оперативних груп. Подібна профілактична робота сприяла тому, що у новорічну ніч та перші дні дві тисячі чотирнадцятого року обійшлося без резонансних злочинів. Маршрути патрулювання скориговані таким чином, щоб пересічним громадянам у разі потреби було зручно з будь-якого питання звертатися до нарядів міліції. Громадянам нагадують, що навіть у святкові дні розпиття алкогольних напоїв каратиметься відповідно до чинного законодавства.
Для этого есть наряды патрульно-постовой службы. Э, Распитие спиртных напитков в общественных местах, мы знаем о том, что это зап- запрещено и и влечет за собой административное наказание, ну, в размере там, от пятидесяти одной гривны и дальше.
Попри традицію святкувати гучно та яскраво, цьогоріч заборонено незаконна торгівля та використання феєрверків.
То, что касается использования пиротехнических средств, реализация в неустановленных местах без наличия э, конкретных документов лицензионных, э, реализация пиротехнических средств запрещена. Кроме этого, решением областной администрации при- принято э, зап- запрет наложен на использование пиротехнических изделий, проведение салютов, это имеется в виду частные заведения, кафе и прочее, прочее, э, по поводу торжеств. Значит, в случае выявления фактов реализации пиротехнических средств сотрудниками милиции принимаются меры, э, лица, реализующие пиротехнические изделия, привлекаются к административной ответственности по статье сто девяносто пятой Административного кодекса, и как бы на усмотрение суда принимается решение о штрафных санкциях, пиротехнические средства изымаются.
Поради ж працівників рятувальних служб стосувалися того, як встановити та прикрасити один з атрибутів незмінних новорічних свят – зелену красуню ялинку, аби вона дарувала радість і приносила задоволення усім.
В первую очередь, елки с огнями, э, электрическими огнями, не должны соприкасаться стен, обоев. Эта елочка должна быть отодвинута от стены хотя бы там на полметра, ну, минимально. Потом, нельзя елку украшать э, ватой, у подножья ложить вату. Э, Бумажные также игрушки вешать на нее, бенгальские огни цеплять зажженные и тому подобное на елку.
Отже, марафон зимових свят розпочато, тож оперативні служби звертаються до криворіжців з проханням зберігати спокій і дотримуватися закону. Нехай і від Різдва, і від зустрічі Нового року залишатимуться лише позитивні враження, а спалахують лише вогні неймовірних емоцій. Тоді свята згадуватимуться лише з посмішкою та задоволенням.